Так, отже, перша справа – це справа Бурмич та інші проти України. Стосується вона скарг на невиконання або несвоєчасне виконання рішень українських судів. Справа була розпочата відповідно до п'яти заяв проти України, і заявники скаржилися на невиконання або несвоєчасне виконання рішень національних судів, винесених на їхню користь. Всі заявники стверджували, що немає підстав для розрізнення їхніх справ від висновків у пілотному рішенні Європейського суду прав людини Іванов проти України. В чому полягала справа Іванова? Заявник скаржився до Є С П Л на невиконання рішення військового суду Черкаського регіону про стягнення з військової частини грошової компенсації. І Є С П Л констатував, що було порушення пункту першого статті шостої, тобто права на справедливий суд, і статті тринадцятої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, і статті першої першого протоколу до Конвенції. Стаття перша – це захист права власності. Тепер в чому полягає процедура пілотного рішення щодо цієї справи? Тобто рішення Іванова проти України було вже пілотним, і після того було запущено цю процедуру. Відповідно, після того Є С П Л зазначив, що порушення конвенції через невиконання або тривале виконання, дуже тривале, рішень національних судів, відповідальність за виконання яких несе держава, констатовано цим судом в понад трьохстах справах проти України. Як казав Леонід Данилович, це ж було вже. Тому Є С П Л вирішив застосувати процедуру пілотного рішення щодо України. Констатувавши порушення Європейської конвенції у справі заявника і присудивши йому відшкодування, Є С П Л одночасно вказав Україні на потребу вжиття відповідних заходів, спрямованих на усунення підстав для подальших подібних порушень, а також на надання адекватного та достатнього відшкодування заявникам в інших аналогічних справах. Щодо практики розгляду, то тривале незапровадження належних загальних заходів Україною, залишаючи системну проблему невирішеною. Системна проблема мається на увазі невиконання судових рішень або неналежне виконання судових рішень. А нагадую ще раз, що у нас загальні заходи якраз стосуються системної проблеми. Призвело до того, що Євросуд був вимушений прийняти практику розгляду справи типу Іванова за прискореною спрощеною процедурою згрупованих судових рішень і ухвал, які, по суті, обмежилися лише твердженням про порушення і про призначення справедливої сатисфакції. Проте така судова політика групового розгляду рішень не мала суттєвого впливу на загальну системну проблему, яка виявлена в справі Іванова.
Є С П Л зауважив, що він перебуває під ризиком початку роботи у ролі частини української системи правосуддя і підміни себе українським органам влади у вирішенні проблеми адекватне і достатнє відшкодування за невиконання або за затримки у виконанні рішень національних судів. Справа Бурмич є однією з двадцяти тисяч скарг до Є С П Л за пілотне рішення справ типу Іванов проти України. Всі ці справи є однаковими. Заявники скаржаться на Україну за невиконання національними органами влади остаточного рішення, винесеного в їх справах, мається на увазі національними судами. І всі ці заявники посилаються на пункт перший статті шостої Конвенції, тобто право на справедливий суд, і статтю першу першого протоколу Конвенції, тобто захист власності. Тому Є С П Л вирішив, що продовження розгляду цієї справи не є виправданим в значенні пункту першого статті тридцять сьомої Конвенції. В усіх таких випадках кожен наявний і майбутній заявник є потерпілим у значенні статті тридцять четвертої Конвенції, який має право на те, щоб пілотне рішення було повністю виконано на національному рівні і отримати адекватне і достатнє відшкодування, як це передбачено пунктом п'ятої, п'ятим резолютивної частини справи Іванова проти України. Це ж міркування і щодо всіх майбутніх аналогічних справ. Суд може всіх ці справи вилучати з реєстру справ і передати одразу до Кабінету міністрів Ради Європи для виконання, крім заяв, які будуть визнані неприйнятними згідно з відповідною статтею Конвенції. Дякую за увагу.